Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. На Камчатці сталося масштабне виверження вулкана Шевелуч, привело до найсильнішого попелу за 60 років. Вулканічний попіл досяг 15,8 км над рівнем моря. Повідомляють, що сильне вибухове виверження вулкану триває. Через обільний пеплопад днем темно, як вночі. Попелові хмари розповсюджились на 500 кілометрів. А так має вигляд селище Ключі, яке знаходиться на відстані в 50 кілометрів від вулкану. Вже випало 15 сантиметрів попелу. Мешканцям рекомендують не покидати приміщення без необхідності. А всі лікарні в районі переведені в круглосуточний режим. Дякуємо за перегляд, бережіть себе, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.